Який строк позовної давності в контексті поділу майна? За загальним правилом, люди чують, що 3 роки. Але 3 роки з якого моменту? Ось нас що цікавить. Так от, в законі сказано, що 3 роки розпочинають спливати з моменту, коли особа дізналася про порушення своїх прав. Тобто, коли такі права було порушено. І, як ви розумієте, жодні права не порушуються розірванням шлюбу. Тобто, розірвання шлюбу – це законна процедура, яка відбувається відповідно до норм Сімейного кодексу і цивільного процесуального законодавства. Тому виходить, що ми не можемо рахувати трирічний строк позовної давності з моменту розлучення. А як же ж тоді бути? З якого ж моменту його рахують? А його рахують з моменту, коли один з подружжя щось зробив незаконно в контексті майна. Наприклад, продав його. Автомобіль, буває, продають, бо на нього не потрібно нотаріальної згоди іншого з подружжя. І таким чином, от трирічний строк в контексті поділу автомобіля, компенсації його вартості, наприклад, буде становити 3 роки з моменту продажу. Або з моменту, коли особа дізналася, що цей автомобіль було продано, відчужено, подаровано, виміняно на щось інше і так далі, і так далі. Тому ви повинні розуміти, що строк позовної давності 3 роки з моменту, коли права були порушені. А значить, коли сплине 10 років, то все одно це ніяким чином не зробить майно особистою приватною власністю тієї особи, на яку воно зареєстровано. Тобто, ми ж пам'ятаємо, да, що у подружжя майно спільне, незалежно від того, хто є титульний власник. Титульний власник – це та особа, на яку майно зареєстровано в реєстрі. Одначе, оскільки це майно було зареєстровано в реєстрі в період шлюбу, то воно вважається спільним майном. І ця особа, навіть незалежно від того, що її прізвище стоїть в реєстрі як власника, не зможе зробити відчуження цього нерухомого майна, бо нотаріус попросить документи, які підтверджують чи спростовують перебування людини в період набуття цього майна у шлюбі. І відповідно, якщо ви були в шлюбі, коли набули це майно, то нотаріус попросить що? Правильно, дозвіл на відчуження. Є клієнти, які по-різному виходять із цієї ситуації. Вони ділять майно, буває, купують, ну, умовно називаю, купують, дають гроші іншому з подружжя, щоб він дав дозвіл на згоду. Хтось просто так отримує згоду, ну, але таких мало, бо це фактично виходить, що особа відмовляється від власної частки на майно. Мало хто це робить. Тому краще не робити оцих всяких заходів, які не дуже відповідають закону, а поділити майно добровільно через нотаріуса або в судовому порядку.
Якщо у вас є ще якісь моменти, пов'язані з тим, ділити вам майно чи не ділити, а можливо взагалі не зв'язані з сімейним правом, то зверніться до мене, і я вам толково поясню максимально швидко, от як щойно, які нюанси є у вашій ситуації і як можна так зробити, щоб ви досягнули свою ціль максимально ефективно, швидко, економно і в гарному гуморі. До зв'язку.